Доповнення до Root «Річкові народи» від видавництва Kilo Games. Це просто ховайся в жито, яка крута та реграбельна настільна гра. Кожна фракція тут не те, що абсолютно відрізняється, а взагалі грається по іншим правилам та з різними механіками. Відповідно, шляхи до перемоги тут також різні. Огляд на базовий рут я вже робив, тому можете ознайомитись, а ось ця коробочка з доповненням до цієї гри. Ну, по-перше, тут вводяться нові фракції. Культ ящірки – це такі собі релігійні фанатики вашого лісу. Вони поширюють своє вчення довкола і можуть радикально налаштовувати лісових звіряток. Звучить небезпечно. Коли ця фракція бере участь у партії, то загальне правило дещо змінюється. А саме зіграні або ж скинуті карти фракцій кладуться не до загального скиду, а до стосу загублених душ на планшеті культу ящірки. На початку ходу та масть, якої найбільше в колоді загублених душ, стає вигнанцями. Тепер на таких галявинах культ може здійснювати змови зі своїми фанатиками. А фанатиків ви зможете використовувати як вам заманеться. Атакувати інших гравців, замінити чужого воїна на свого, або ж будувати сади, які дають вам багато переваг на ігровому полі. В цілому фракція не з простих, але є вкрай небезпечною в умілих руках, оскільки може заробляти просто дуже багато переможних балів під кінець партії. Далі йде спілка Річкове товариство, фракція, яка мені особисто дуже сподобалась і, напевно, є моєю найулюбленішою в Root, бо вона додає елемент соціальної взаємодії. Прикол цієї фракції, що вона надає послуги. Вони можуть вільно переміщуватися річкою і при цьому надавати річковий транспорт іншим гравцям за окрему плату. Карти на руці річкового товариства завжди знаходяться у відкриту, і вони люб'язно можуть продати якусь карту іншим гравцям за окрему плату. А також ця фракція може давати своїх воїнів в ролі найманців для інших гравців. Ну ви зрозуміли. А захищаючи свої економічні інтереси, ви будуєте торгівельні пости, які будуть приносити вам переможні бали, але і ваші дивіденди також можуть здивувати інших гравців. І, до речі, ціни на свої послуги ви можете встановлювати самі. Пеньк, пень, пеньк. Моя собака мене хоче. Також у цьому доповненні присутній ще один бурлака, що дає змогу вже двом учасникам одночасно грати за цих паскудників. От не люблю я їх. А ще тут вводиться фракція Механічна Муркіза. Це такий собі штучний гравець, якого можна використовувати в якості заміни для іншого гравця, щоб на полі було тісніше, або ж тут відкривається кооперативний режим, де ви всі разом граєте проти Муркізи. Також з цим допом ви можете тепер грати з більшою кількістю гравців, але оскільки я такого особисто ще не пробував, то поділитися враженнями поки не можу. В цілому доповнення дуже круте, оскільки не просто там додає кілька карточок, а повноцінно змінює гру, вводить нові фракції та додає нові механіки. Тому, якщо вам подобається Root, то сміливо можете брати доповнення «Річкові народи», щоб урізноманітнити свої партії. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.